Всім привіт, я Максим Едель. Це програма «Максимус». Ми знаходимося біля святая святих міста Суми, біля міської ради. Зараз зайдемо всередину і спробуємо вам показати, як же вона виглядає зсередини. А заразом і знайти там, можливо, Олександра Лисенка, можливо, когось із його замів, і просто показати, як вони добре працюють на благо міста Суми. Пішли. Оце приймальня тут, ну, міськрада, тут квіти ростуть, тут все так красиво. Флаги, прапори, таке будівля, фасади тільки треба поремонтувати. Добрий день, в приймальню міського голови. Хорошо. Перший пункт подолано. Ліфт, тут цікава кнопки 1, 2, 3, 5, 5, щоб вороги не здогадалися, що четвертий поверх – це поверх міського голови. Так, ідемо. Це кабінет міського голови. О, кабінет закритий. А ви не знаєте, де мер? А може у них обід зараз, ні? Та вже, мабуть, на годиннику о 1:30, мабуть, уже повинен закінчитись. Добрий день, а не знаєте обід, коли закінчується у міського голови?
У міського голови в час.
Да. В час?
Да.
Ага, що в 1:30 нема.
Ну, мабуть, його зовсім немає.
Вообще? А хто ж містом керує?
Містом керує горисполком.
Ага, а він не керує містом.
Ну, в принципі, його зараз он в отпуске.
Все. Ага, а перший зам?
Що вам хотілося узнати?
Нам хотілося, щоб він прокоментував нам щодо скасування рішення суду, щодо закриття кримінального провадження.
Він в отпуске на сьогоднішній день.
А начальник юруправління?
Я не скажу даже.
А перший зам. А хтось є, хто не в відпустці?
Виконую за Лисенка Волонтерець.
Волонтери. Це на п'ятий поверх, так? Ага, дякую.
А чого ви на четвертому?
Ну що, Лисенка в відпустці. Волонтерець. Хоч одна компетентна людина повинна бути у міськраді. Здрасте.
Здравствуйте.
Так. Це... Вибачте, а кабінет першого зама де? Туди? Ага, спасибо. Так, пак, ну йдемо до першого зама. Так, це керуючий справами правового. О. Добрий день. А начальник правового управління є?
Ольга Анатольевна Бойко. Сейчас исполняет обязанности в 72-м кабинете.
Спасибо. Ольга Анатоліївна Бойко. Ну, а заразом можна показати, тут картини висять красиві, місто Суми. Ось осінь. Ну, ремонт нормальний, в принципі, що. Таке трошки совкове. О, жіночий туалет, чоловічий. Так. Нікітіна. Так, це адміністрація вже пішла, це нам не сюди. Першого зама також нема. Ну, перший зам, він 72, це нам сюди. Ольга Анатоліївна. Добрий день. А хтось є Ольга Анатоліївна, чи хто виконує обов'язки начальника управління? Пішли.
Хтось є Ольга Анатольевна?
Да, це ми, мабуть, до вас. Нам потрібно, щоб хтось прокоментував рішення Зарічного суду щодо скасування кримінального провадження щодо міського голови з приводу звільнення Жука. Зарічний суд скасував припинення кримінального провадження, тобто воно має бути поновлене.
К профильному заму. Я прошу прощения.
А хто профільний зам?
Можно как-то?
Звісно. Для чарівної жінки все, що завгодно.
Гончаренко Татьяна Петровна или же Виктор Мефодьевич Волонтерец. То есть, да, секретарь міської ради.
Секретар, да? Вони також на п'ятому поверсі?
Нет, секретарь на третьем, а волонтерец на пятом.
Спасибо.
Пожалуйста.
Так, ну що ж. В правовому управлінні нам нічого не сказали. Ну йдемо на п'ятий поверх. Так, це ж я вроді п'ятий поверх. Волонтерець. Перший зам. Коротше, нікого тут не знайдеш у пів на другу. О, бортник, пак. Добрий день, а Віктор Мефодійович на місці?
Ні, його зараз немає, він десь через годину.
А коли він буде? А він, мабуть, на нараді десь, да? Ага, спасибо.
З якої
А нам треба його коментар щодо міського голови, так як він зараз виконує обов'язки міського голови.
По якому питанню?
По питанню скасування, поновлення кримінального провадження на міського голови щодо звільнення Жука.
Ну, зачекайте.
Годину, да? Спасибо. Ну, пішли. Коротше, годину треба чекати ще Віктора Мефодійовича. Добрий день. Отак у них тут все солідно, у них тут всі на місці о пів на другу, коли вже обідня перерва закінчилася, не знаю. Ну, пішли, подивимося ще вниз. Погуляємо коридорами міськради. От місце для куріння заборонено. Ну, бичків наче не накидано. Тобто, мабуть, так воно і є. Пішли першого зама пошукаємо. Може, він на місці? Може, він нам щось скаже. Володимир Володимирович Войтенко. Жіночий, чоловічий. Фіг тут ще у них знайдеш. А хто виконує зараз це міського голову Войтенко, цей волонтерець?
Волонтерець, так.
А Войтенка кабінет де?
Ось, будь ласка.
Ну його ж, мабуть, нема на місці, так? Да?
100%.
Ага. Понятно. Ну, першого заступника на місці також немає. Але, мабуть, там десь знаходиться цей самий знаменитий стіл, на якому він виконує свої службові обов'язки. І не тільки. Ну що, Віктора Мефодійовича ще годину чекати, він на якійсь нараді незрозумілій. Ну, мабуть, не будемо ми чекати, ми, мабуть, от ще покажемо вам картину красиву. Вона на місці, незважаючи ні на що, у неї ніяких нарад нема. Вона не під слідством, вона не у відпустці, вона не на лікарняному, як більшість керманичів нашого рідного міста Суми. От така приймальня.
От герб України, герб міста Суми, коври. Ну, коротше, от тут такий ще вид нормальний з вікна. Ви за нами вас переслідуєте, напевно.
Не на ви нас переслідуєте.
Ми вас? Ну, таких красивих жінок, чого би ні. Так, ну що хотілося б сказати? Хотілося б сказати те, що у них тут немає нікого насправді зараз, хто міг би прокоментувати нам, тобто вже часу скільки у нас? 13:33, тобто обідня перерва закінчилася вже майже 35 хвилин тому. Немає ні мера, він у відпустці, ні першого зама, він незрозуміло де взагалі знаходиться. Немає ні начальника правового управління. Добрий день. А Чайченко буде сьогодні чи ні? А хто вмісто нього? Є тільки волонтерець, його також немає. Він буде через годину десь. А може і не буде. Нам це не зрозуміло. Залишайтеся з програмою «Максимус». Тут ми, мабуть, ще в адміністрацію скоро підемо і покажемо, що там також все так нормально. Ви хотіли прийти, проходьте.
Ні, а ви вже все? Можна ваші вопроси?
Ну, щас, секундочку. Ну, так як нас вже хочуть щось спросити, тобто, ну, залишайтесь з нами, ми вам покажемо ще багато чого цікавого із життя нашого міста. Все, па-па. Кажіть.
А ви з телевізора?
Да, СТС.